А як відбуватимуться події в матчі Динамо Київ Вікторія Плзєнь? Насправді, по-перше, треба сказати, що Вікторія Плзєнь доволі вертикальна команда, як і більшості чехів, і нашим дуже важко це дається. Тому дуже багато буде залежати від того, як відпрацюють Бражко. Я думаю, що він буде в опорній зоні, а також центральні захисники. Суто індивідуально Динамо Київ має трошки якісніший склад по футболістам, як на мене, і тому буде, скоріше за все, володіти м'ячем і грою. Одне питання, чи зможуть вони реалізувати це в моменти і в голи. Я думаю, що так. Я думаю, що нарешті Динамо заб'є свій перший гол, і причому зробить це в першому таймі, тому що їм треба буде це зробити, і, можливо, навіть заб'ють два голи, щоб більш спокійно себе почувати. два нуль після першого тайму, і в другому таймі Вікторія Плзєнь заведеться, бо вона вміє робити різницю в другому таймі. І я думаю, що тут буде гол від них, а далі почнеться від Сашо заміни, гра на захист і дуже-дуже нервова кінцівка. Але зрештою ми видихнемо і отримаємо результат два один. Перемога Динамо Київ.